Добрий день, підписники і гості мого каналу. Ось нарешті настав в нас якийсь той час, коли ми хоч на время, ну, ми поставили машинку цю нашу пральну в кухню. Так як ми ванну кімнату з временем зробимо, там вже почали ми ремонт, привезли цемент, будемо скопувати землю. Ну, це все я пізніше покажу. Ми хочемо в коморі, там, де в нас комора була, зробити там ванну кімнату. І там тоді поставити цю машинку, мивальника, унітаза, все остальне. У нас там підведена каналізація і все з временем якось зробиться. Ну, поки на время її треба було куди-небудь поставити, так як в нас стірки багато, сім'я чимала, і нам треба все стирати. А це все час, це все здоров'я моє, моїх рук і ніг. Так що ми ну, на коротке время поставили це в кухні, в нас у хаті в кухні. Вона, звісно, з бачком виходить, що займає чимало місця, виступає за тумбочки, але нічого, вона нам не мішає. Кухня в нас чимала, у нас мивальників вода воно на стульці стоїть окремо, тут тумбочки і посередині поставили машинку. Сьогодні ми перший раз стираємо одежу в такій машинці, пробна стірка. Виставили, чоловік там мудрував, читав інструкцію, ну якось поставили. Так укинули підодіяльники, і машинка сама стирає. Так що я дуже рада, що в нас нарешті якось дожила я до такого часу, що машинка стирає сама, що моїх рук туди не потрібно. Так що якось так. Зараз ми будемо обідати. Чоловік зготував у нас рагу овочеве. Так що будемо обідати. А далі буде. І машинка сама постирала, сама виполоскала. Тепер вимкнулось табло. Відкриваємо машинку, полусуху одежу викину зараз у миску, вибираємо просто. І на двір повісимо на 2 минути на сонечку на вірьовку, і буде одежа суха. Тим часом, коли вона стирала, я собі поприбирала в хаті, помила пол, і вийшла красота. Ось такі справи. Така в нас помощниця. Я дуже рада цьому, що мені легше трошки. Так, бачок пустий. Тепер можна закладати другу стірку, ще одну заложу. Та й на сьогодні хватить. Такі в нас
Ми прийшли на смакоту. Смачна така ягода, шовковиця, ще така крупна. Тут на роботі сьогодні дежуримо з Павліком. Прийшли нарвати ягоди. Така смачна, соковита. Та красота, які ягоди великі. Такі вже всі руки червоні.
Але смачно.
А в мене в плямах.
Смачно. Кажу Павлікові: їж, а він каже, я вже все наївся.
Там чи друга шовковиця, вона вкусніша. А це таке скіс.
Каже, що там десь він другу знає шовковицю, там вона смачніша. А мені тут дуже смачна. Вона така велика, гарна. Да. Смачно. М'якенька. Така крупна, здорова ягода. Класно, дві штуки взяв і повний рот. Яка бубка здоровенна.
Мам, після цього у тебе буде слюня, як
<laughs> І це все червоний рот і об'їмося, да?
чорний овес.
Ну що, байдуже. Наїлись вже шовковиці, йдемо. Ітог, які руки. <laughs> Зараз поки вимію, воно ще одразу не змиється, будуть сині руки. Але смачна зараза. Шовковиця. Зайшли тут, звісно, на край города чужого, але насмакувалися. Павлік не захотів сильно багато їсти. Щось трошки він зараз хворіє, то в нього поганий апетит, в нього ангіна.
Пошли, я.
Була висока температура, зараз, слава Богу, вже легше. Ось у нас старий коровник, а наші там коровники великий сінник, де тюки зберігаються. Ось такі справи.